Хочу подякувати. Знову розпочну свою подяку з нашим Збройним силам України. Окрема подяка вам і вашим батькам вкотре, і не втомлюся їм дякувати, і вам також. Ви майстер своєї справи. Ви людина та, яка говорить, що від Бога. Я рахую, знаєте, що людина має займатися тим, чим вона от, їй має приносити задоволення. І я довгий час наважувалася ще з минулого року прийти сюди. Мені щось заважало, то хворіла сама, то хворіли діти, то фінансово залежна від чоловіка все-таки. Але, знаєте, я змотивувалася, поставила собі ціль. Я була у вас як клієнт, мені дуже сподобалось, мені сподобалися техніки. Я поставила собі ціль, що я хочу також навчитися і також приносити користь іншим людям. Особливо зараз це буде дуже актуальна професія нашим захисникам і захисницям. Тому я прям кайфую від цього, і це я впевнена, що я іменно віднайшла себе і що це та робота, яка мені буде приносити задоволення. Дуже вам дякую за доступну інформацію. Дякуємо кожному учаснику майстер-класу. Ви всі класні. І вам всім успіху, Божого захисту, мирного неба.